Всім привіт! Ми сьогодні будемо готувати запечені ніжки в тісті. Нам знадобляться курячі гомілки, плавлений сирок, сметана, борошно, цукор, сухий часник, розпушувач, олія, сіль, яйце, куркума, сухий базилік та чорний перець. Для початку нам треба замаринувати гомілки. Додаємо куркуму, сухий часник, чорний перець, сіль, базилік та олію. І все ретельно перемішуємо. Далі гомілки наші викладаємо на деко, вмикаємо духовку на 200 градусів та запікаємо до готовності. Пройшло 40 хвилин, гомілки готові, до золотавої скоринки запікати їх не потрібно. Робимо тісто. Висипаємо сметану, вбиваємо яйце, розпушувач, сіль, цукор, олію і все перемішуємо дуже ретельно до однорідної маси. І потім сюди всипаємо борошно і замішуємо тісто. Тісто має бути м'яке. Трохи охолоджені ніжки розбираємо на м'ясо та кістки. Кістки не викидаємо. М'ясо нарізаємо дрібним кубиком та гарно зачищаємо кісточку. Плавлений сирок теж нарізаємо дрібним кубиком. Для начинки треба м'ясо та плавлений сирок змішати. Припорошуємо стіл борошном та розділяємо наше тісто на 8 рівних частин.
Та робимо кульки. Розкатуємо тоненько наше тісто. Зверху насипаємо начинку. Потім починаємо збирати тісто у вигляді мішечка, як показано в відео. Не забуваємо про кісточку. І ставимо на деко, застелене пергаментом. Обматуємо фольгою кісточки, щоб вони не згоріли. В один жовток додаємо трішки цукру, перемішуємо та змащуємо наші ніжки. В розігріту на 200 градусів духовку відправляємо ніжки запікатися. Наші ніжки готові. Вийшло смачно та ще й дуже-дуже красиво. Ставимо лайки та підписуємось.